Оскар Уайльд. Роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий – тисяча дев'ятсотий. Неподалік від Великої Британії на одному з островів розташована країна, яка завжди боролася за свою незалежність – Ірландія. Тут зберігаються давні традиції, однією з яких є національне свято День Святого Патрика. Згідно з легендою, святий Патрик приніс в Ірландію християнську віру і позбавив країну від різних бід. Де б не опинилися ірландці, вони скрізь святкують цей день, символом якого став зелений трилисник. Національною гордістю цієї країни є письменник Оскар Уайльд, який народився в столиці Ірландії місті Дубліні шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Його повне ім'я – Оскар Фінгал О'Флаерті Уілс Уайльд. Однак у літературі він відомий як Оскар Уайльд. Батько письменника Вільям Роберт Уайльд був лікарем-окулістом, але також займався дослідженням історії Ірландії, збирав національний фольклор, писав книжки про видатних ірландців. Ці батькові захоплення зацікавили й сина Оскара. Леді Джейн Франческа Уайльд, мати митця, вільно володіла багатьма європейськими мовами, перекладала художні твори, писала вірші. Про своїх батьків Оскар Уайльд пізніше згадував: «Вони дали мені шляхетне ім'я та залишили по собі благородну пам'ять не тільки в моєму серці, літературі, мистецтві, науці, але й в історії моєї країни, історії становлення нації». Про себе він завжди говорив: «Я не англієць, я ірландець, а це зовсім різні речі». Оскар досконало опанував французьку, давньогрецьку, латинську, німецьку мови. З дитинства мав інтерес до всього таємничого і фантастичного. У родині Уайльдів була чудова бібліотека. Змалку він, заховавшись від дорослих серед книжкових шаф, поринав у світ захопливих пригод. До дев'яти років Оскар здобував освіту вдома, потім навчався в королівській школі Партора в місті Еніскілен. Після успішного закінчення школи отримав королівську стипендію на продовження навчання в Трініті коледжі, який юнак закінчив із золотою медаллю за блискучі знання з давньогрецької літератури. Відзнака дала йому змогу вступити до найпрестижнішого закладу Європи – Оксфордського університету. Його ім'я назавжди ввійшло до Золотої книги Оксфорда, як і імена королів, прем'єр-міністрів, митців, які також закінчили цей славетний заклад.
Уже тоді Уайльд почав замислюватися над призначенням мистецтва у світі. Він понад усе цінував красу, вважаючи, що краса здатна облагородити й одухотворити життя. У красі вбачав порятунок людства й вищу мету існування. Отримавши в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році ступінь бакалавра мистецтв, він почав самостійне життя в Лондоні. Відтоді Уайльд дивував Лондон своїм незвичайним одягом, подібним на одяг казкового принца: оксамитова куртка, вишукана краватка й обов'язково квітка. Розкішною обстановкою свого будинку, де було багато красивих речей, а ще оригінальністю свого таланту. Як говорив письменник, будь-яка жива квітка є прекрасною, але художник може зробити її ще прекраснішою і досконалішою, якщо торкнеться пелюсток своїм пензлем, тобто закарбує у творі мистецтва. Якось Оскар Уайльд поцікавився, про що мріють його діти. Розмова із сином підштовхнула письменника до створення літературних казок, які повинні були, на його думку, розвивати фантазію, естетичний смак і мораль дітей. У довершеній формі літературної казки письменник намагався пояснити важливі істини. Життя кожної людини має смисл, краса має бути не тільки зовнішньою, а й внутрішньою. Люди повинні любити й поважати одне одного. Справжнє мистецтво не підвладне часу. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року вийшла друком збірка письменника «Щасливий принц», а тисяча вісімсот дев'яносто першого року збірка «Гранатовий будиночок». У процесі роботи над ними Оскар Уайльд писав: «Мої казки призначені для дорослих дітей від вісімнадцяти до вісімдесяти років». Також він зазначав, що його казкові твори є повчаннями, які з метою зацікавлення публіки викладено у формі вигадки. Як і в народних казках, героями творів Оскара Уайльда стали принци й принцеси, чаклуни та велетні, тварини й птахи, які здатні розмовляти. У творах митця присутні чарівні речі, незвичайні обставини й магічні перетворення. Водночас казки письменника мають і чимало відмінностей від фольклору. Події в казкових творах Оскара Уайльда зумовлені не тільки художнім вимислом, а й довколишньою дійсністю. У казках митця не завжди буває щаслива кінцівка, власне, як і в житті. Персонажі зі своїми почуттями, мріями, стражданнями більше нагадують реальних людей. Інколи їх не можна оцінити однозначно, бо вони змінюються. Негативні персонажі можуть ставати позитивними або навпаки, залежно від їхніх учинків. Головними випробуваннями для героїв Оскара Уайльда стають не зовнішні – боротьба з чудовиськами, подорож у невідомий світ, а саме ті, які виявляють внутрішню сутність героїв, їхня стійкість, мораль, милосердя, любов та інші якості. Тому й чарівні перетворення, які є традицією народної казки, поширюються письменником не на зовнішній, а передовсім на внутрішній світ людини. Роздумами про співвідношення добра й краси в житті людини просякнуті всі твори письменника. Митець писав: «Усі ми ходимо по багнюці, але деякі з нас дивляться на зірки». Отже, у казках Оскара Уайльда розсипано багато зірок, тобто мудрих істин і для дітей, і для дорослих. З творами Оскара Уайльда українські читачі ознайомилися ще за життя письменника. Творчість митця та його погляди на красу вплинули на пошуки українських поетів початку ХХ століття – Миколи Вороного, Олександра Олеся, Павла Филиповича, Миколи Зерова та інших. Казки Оскара Уайльда перекладали Ростислав Доценко, Ілько Корунець, Тетяна Некряч. Історія створення казки «Хлопчик-зірка». Ця казка була вміщена автором у збірку «Гранатовий будиночок» тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Чому саме гранатовий? У такій країні, як Ірландія, напрочуд потужними є традиції християнства, а гранат, дерево та його плоди – це один із традиційних символів християнської віри – страждання, відродження і воскресіння. У кожній з чотирьох казок цієї збірки «Молодий король», «День народження інфанти», «Рибалка та його душа», «Хлопчик-зірка» розповідається про різні події, пов'язані зі стражданнями людей та їхнім духовним відродженням. Слово «гранат» або «гранатовий» з'являється в найбільш напружені для персонажів моменти випробувань, але водночас немовби вказує їм шлях до відродження. А чому слово «будинок» з'явилось у назві збірки? Так в Англії дев'ятнадцятого століття називали салон – місце, де зустрічалися високоосвічені люди й говорили про мистецтво, філософію, науки. Деякі салони мали назви. Наприклад, Оскар Уайльд у той час відвідував салон під назвою «Душа». Кожна з чотирьох казок збірки присвячена одній леді із салону, а в цілому «Гранатовий будиночок» присвячений дружині письменника Констанції Уайльд. У казці «Хлопчик-зірка» неодноразово згадується квітка, з якою порівнюється головний герой твору – нарцис, золотий і білий. Хлопчик-зірка любив дивитися у своє відображення у воді й довго милувався ним. Виявляється, що це порівняння хлопчика з нарцисом з'явилося не тільки через природну красу цієї квітки. Воно пов'язано з давніми переказами, згідно з якими колись один юнак на ім'я Нарцис був так закоханий у свою вроду, що любив тільки себе.
За це боги покарали його й перетворили на квітку нарцис, що стала символом холодної та бездушної краси. У переносному значенні нарцис – самозакохана, егоїстична, байдужа до інших людина. Звідси нарцисизм, самозакоханість, егоїзм. Історія про нарциса є досить поширеною в європейському мистецтві та літературі. Оскар Уайльд використав її, щоб увиразнити характер свого героя.